Добрий день, мене звати Мац Владіслав. Я закінчив магістратуру кафедри комп'ютерної математики та аналізу даних у дві тисячі двадцятому році та зараз навчаюсь на третьому курсі аспірантури. Паралельно я працюю у компанії Jump Trading у Сінгапурі у сфері алгоритмічної торгівлі. До цього я на протязі чотирьох років працював у компанії Ring у Києві, що була придбана компанією Amazon, як спеціаліст з машинного навчання. У мене є досить багато друзів та знайомих, які закінчували різні е, університети в Україні та інших країнах, тому я маю досить добре уявлення про те, чим відрізняється наша кафедра від інших. Якщо порівнювати з іншими кафедрами програмування в Україні, е, чому програмування? Тому що більшість людей все ж йдуть у програмісти, тому що це е, більш вигідно. Е, порівнюючи з іншими кафедрами програмування, е, основною відмінністю є те, що е, на нашій кафедрі куди глибше вивчаються е, фундаментальні дисципліни з математики та програмування, такі як, наприклад, теорія алгоритмів. Е, в Україні взагалі, на мою думку, найбільша проблема системи ай ті освіти, що сильно відрізняє від західних країн, є те, що освіта у більшості своїй дуже зациклена на те, щоб студенти якомога швидше йшли працювати. Це має сенс, тому що зарплати айтішників в Україні дуже великі у порівнянні з, зі середньою зарплатою. Але при цьому цей підхід має великий мінус, що після якогось рівня, який насправді не дуже далекий, це зазвичай декілька років, дуже важко перешагнути на наступну ступінь та перейти у топові компанії, особливо які в інших країнах, там, у такі компанії, як Google, Facebook, тому що у них співбесіди дуже, дуже сконцентровані на рівні саме фундаментальних дисциплін, теорії алгоритмів, математики, тому що насправді технічні речі, які використовуються у роботі, їх досить швидко та легко вивчити у порівнянні з саме цими дисциплінами. Та багато людей, дуже розумних людей, знаходять себе у ситуації, коли їм потрібно це вчити майже з нуля, тому що у них цього не було в університеті. І це дуже-дуже складно робити у двадцять п'ять чи тридцять років, коли ти вже досвідчений програміст. І це найбільший плюс нашої кафедри у порівнянні з більшістю інших кафедр в Україні. І це дуже схоже на систему освіти у західних країнах. Також із великих плюсів, принаймні у мої роки, був рівень студентів, перш за все. Мої одногрупники були переможцями всеукраїнських та міжнародних олімпіад, і ми з ними також багато приймали участь у різних олімпіадах. Наприклад, ми у дві тисячі дев'ятнадцятому році їздили на фінал чемпіонату світу з програмування, багато разів їздили на всеукраїнські олімпіади з математики, з фізики, з програмування. І університет, так, кафедра нас у цьому дуже підтримувала. Єлена Борисовна, що є завкафедрою, вона була нашим вчителем з матаналізу та дуже-дуже багато сил вкладала в допомогу нам готуватися до олімпіад. І е, саме для мене це зіграло величезну роль, е, як і інші викладачі. Е, рівень викладачів тут у мене трохи менше досвіду з інших університетів. Я впевнений, що на Мехматі у Каразіна та у ХНУРЕ також дуже-дуже сильні викладачі. Але можу лише сказати про нашу кафедру, що рівень викладачів дійсно дуже-дуже високий, і їх ставлення до студентів дуже близьке до ідеалу. По більшій частині це все. Якщо у когось будуть ще якісь запитання, буду радий відповісти. Дякую.